Привіт усім глядачам нашого каналу Молодий фермер з Тернопільщини. Сьогодні хочу вам розповісти про такий препарат, як гумат калію Biokleyser від компанії Globecor. Даний препарат нам дали на випробування вже давніше, але ми нічого не знімали, заки його не випробували. Випробували ми його на ранній картоплі. Нагадую, що ми ранню продукцію не обробляємо не інсектицидами, не фунгіцидами, також не підживлюємо ніякими хімічними елементами, а ось такий біологічний, як гумат калію, вирішили в цьому році спробувати. Ми вже картоплю тиждень як продаємо, досить гарна. В цьому і є заслуга, мабуть, цього препарату. Препарат досить густий, як для гумату, бо є в магазинах, пам'ятаю, колись купляли, був якийсь дуже ріденький. Гарно розчиняється в воді. Нагадуємо, що це є українське виробництво. Приємно, що в Україні щось та й виготовляють. Так що рекомендую всім спробувати. Картопля дуже гарно пішла в рості. Досить, досить темного кольору. Хоч кажу, ми нічим не підживлювали її. Пише, що даний препарат гарно працює по ґрунті, як використовувати його як в кореневому живленні. Ми його використовували як позакореневе живлення, оприскували. Так що, хто бажає, купляйте, пробуйте, нам сподобалось. Всім гарного дня. Підписуємося, ставимо лайки і чекаємо наступних відео.